Перш за все, всім вітання. Сьогодні прекрасний день осінній. Я думаю, всіх хороший настрій. Тим більше, що у нас сьогодні, от, принаймні, по тих питаннях, які заявлені на сьогоднішній круглий стіл, достатньо багато хороших новин. А, і пов'язаних, принаймні, з двома дуже суттєвими подіями, які а, мали місце протягом буквально останніх кількох тижнів. Це саме набуття чинності, про що вже говорив Юрій, набуття чинності з двадцять другого вересня закону про систему гарантування вкладів, який замінив повністю раніше прийнятий ще в дві тисячі першому році закон про фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Ну і друга подія, також це подія серпня-вересня цього року, це збільшення суми покриття, тобто із ста п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч. Питання, так як я його читаю, буквально тут написано, тут сформульовано таким чином. Підвищення суми держ-, держгарантій та нові повноваження фонду гарантування вкладів. І далі питання. Чи стануть вони поштовхом до підвищення довіри клієнтів до банківської системи? Ну, коротко можу сказати однозначно так. Дозволю собі кілька просто ремарок на підтвердження того, що це дійсно так. Закон достатньо складний і достатньо об'ємний. Там величезна кількість новел. Я хочу зразу сказати, що насправді от ми повернулися із недавно із Женеви, де було щорічне засідання Європейського форуму страховиків депозитів. Це авторитетна, достатньо чисельна міжнародна організація, яка об'єднує страховиків депозитів практично більше як з п'ятдесяти країн. І там, власне, порівнювався на даний момент статус-кво, що відбувається в тій чи іншій країні із страх-, системою страхування чи гарантування вкладів, різна термінологія, суть одна. От, власне, посткризовий період. І я можу зразу сказати, що переважна більшість країн нашого континенту відстає в питаннях законодавчого врегулювання цих питань з урахуванням самих останніх ноу-хау і останніх тенденцій від того закону, який, власне, у нас вже став законом, принаймні на два-три роки. Ну і багато колег нам по-доброму заздрили, але, власне, кілька слів конкретніше про те, що це несе, так як це сформульовано, власне, питання для дискусії, що це несе безпосередньо для пересічних людей, для вкладників, для позичальників, для клієнтів банків, в першу чергу фізичних осіб. Є п'ять хороших новин. Окреслюю тільки тези на рівні якихось таких загальних тез, потім буде дискусія, будуть питання, зможемо їх розвинути більш детально.
Перша новина для вкладників. Згідно нового закону, в принципі, зникає поняття мораторію, яке, на жаль, достатньо добре відомо було відповідно до попередньої законодавчої конструкції багатьом, багатьом вкладникам в цій країні. Тобто за жодних обставин, на якій би стадії банк не знаходився, чи на стадії, коли він визнаний проблемним і супроводжується в особливому режимі Національним банком як пруденційним регулятором, чи тоді, коли він вже визнаний неплатоспроможний і переданий нам, мораторію як такого на вклади фізичних осіб бути, в принципі, згідно закону не може. А друга хороша новина полягає в тому, що банк, тоді, коли він визнаний платоспроможний і переданий нам, так, в адміністрування, а у нас, власне, так звана процедура виведення з ринку, яку ми будемо здійснювати, складається з двох етапів. Етап номер один – це тимчасова адміністрація, це буде максимум три місяці, і не більше, для системоутворюючих банків максимум шість місяців. А, і потім буде, власне, ліквідація, так, яка може тривати там не більше року, ну там з можливим невеликим продовженням у разі необхідності. Так от, на стадії тимчасової адміністрації будь-яка, будь-який вкладник, фізична особа, строк дії договору якого завершився, або, якщо це договір до запитання, у разі надання відповідної заяви на відповідної вимоги до банку, повинен отримати доступ до вкладу не пізніше, ніж протягом семи робочих днів з моменту настання, власне, цієї події. А яким чином це буде відбуватися, якщо, наприклад, банк вже не платоспроможний і знаходиться в адмініструванні фонду, одно саме на стадії тимчасової адміністрації, ці перші стадії, це вже чорний ящик, це вже наші технологічні проблеми, закон достатньо чітко ці механізми визначає. І скажу просто так, що основний механізм, який забезпечить, навіть якщо у банка є проблеми з ліквідністю, ну, бо це ясно, що у банка не все гаразд, раз він вже дійшов до стадії, коли він визнаний платоспроможним і йде на виведення з ринку, став вже на цей конвейер, так? А то в цьому випадку фонду дозволено законом надавати спеціальну позику е, такому банку, бо це ще діючий банк з діючою ліцензією, для того, щоб, е, і тільки в одному випадку, саме для того, щоб здійснити в авансовому режимі виплати по вкладах фізичних осіб у разі настання тих обставин, про які я сказав.